Так, привіт вам у новому дні і у новому відео. Сьогодні 4 листопада. Я сьогодні, як бачите, не після йоги. Чому? Тому що, хоча начебто сьогодні виспалася, але прокинулася, і в мене дуже болить голова. Поснідала, випила таблетку, бо в мене, як завжди, <laughs> на день дуже багато планів і не хотілося б, щоб головна біль мені все це зіпсувала. Тому зараз я почну з декупажу. І в мене, до речі, сьогодні ще й спортзал. Ну, зрозуміло, що якщо в мене ця біль головна не пройде, то спортзала, певно, не буде, тому що я не зможу займатися в такому стані, але я дуже сподіваюся, що вона таки пройде.
Ну що ж, привітики вам ще і в озвучці. Для новеньких представлюся, мене звати Олена, це канал «Простір любові» про життя у столітній хаті Мазанці. Час від часу тут буває багато ремонтного контенту, і він весь є у списку відтворення ремонт, також багато творчості. От зараз я займаюся декупажем, а саме вирішила зробити купюрницю. Я приймаю замовлення на декупажні роботи і під відео у описі завжди залишаю телефони для зв'язку. Пишіть мені для цього у Viber або Telegram, куди вам зручніше. Далі покажу ще й варіанти заготовок, з якими я працюю. Також мене вже декілька людей питали за адвент-календар, чи можу я зробити. Я питала у майстра, в якого я замовляю заготовки, і він зараз таке не робить, бо каже, що багато з ним мороки. І дійсно, бо в інтернеті я знайшла заготовки, вони такі з тоненької фанери, то найдешевша коштує близько 1000 гривень. Ну, звісно, ще плюс пересилка, плюс моя робота. Це також, мабуть, ну, як мінімум гривень 700-800, бо там дійсно дуже багато роботи, тому я думаю, що це таке дороге задоволення буде. Тому, якщо ви шукаєте адвент-календарі, то, можливо, дешевше буде подивитись якийсь картонний. Давно вже хотіла зробити купюрницю, дуже зручна, до речі, для зберігання і накопичування готівки, чи то гривнів, чи то доларів. Цього разу я вирішила погратися із шильдочками, і наверх, і всередину їх зробила. Тут я вже зробила і верхню, і нижню частину, але часу скручувати вже не залишилось, то вирішила, що зроблю це пізніше.
Так, ну що ж, зараз 2 години. Не склалося в мене з залом, не проходить голова, мені здається, що ще більше вона почала боліти, аж так до тошноти. Я, чесно кажучи, сподівалася, що коли я вийду на вулицю і трішки пройдусь, то вона пройде. Навіть взяла з собою змінне взуття в зал, зайшла спочатку, забрала нарешті Даніні окуляри. І по дорозі зрозуміла, що ні, голова не проходить, не в тому я стані, щоб іти займатися. Ну, зайшла ще в АТБ, також біля АТБ у нас там бабулічки продають Всяку всячину, мені захотілося ще парасолю взяти. Буду смажити. Хоча, щиро кажучи, ще й Данилко їх не любить. <laughs> Я йому перший раз, коли смажила, то не казала, що це гриби, кажу, воно таке добре, спробуй. І він одну з'їв, а потім знову ж він почав допитуватися, що це, і коли я сказала, що це парасольки, гриби, то він іншу <laughs> навіть не захотів їсти. І, до речі, що ж я хотіла сказати, зараз я спробую пообідати. І я таки хочу, ну, хоча б десь пішки пройтися замість залу, тому що, ну, сидіти вдома, не знаю, я думаю, я пообідаю, мабуть, ще одну, якийсь ще ібупрофен чи щось вип'ю, і все-таки ще якусь півгодинки чи годинку, мабуть, спробую хоча б погуляти. Також буде і фізична активність, і сподіваюсь, можливо, пройде такий цей головний біль. Я не знаю, чи сьогодні якісь магнітні бурі треба подивитись, бо, ну, прямо так конкретно рубає, можливо, зміна погоди, бо там на вечір уже дощ обіцяли. Загалом, напишете, якщо 4 листопада у вівторок у вас також <laughs> щось було з головою.
Тож я пообідала, але перед прогулянкою, доки ще денне світло, вирішила доробити скриньку і пофотографувати. Спочатку прикрутила петлі, потім замочок, і далі мені ще захотілося додати металевої фурнітури у вигляді куточків, і також я ще туди приміряла ніжки. До речі, на фото покажу, і тут цікава ваша думка, як краще з ніжками чи без. Це варіант без металевих ніжок. Орієнтовно ціна купюрниці 650 без ніжок і 700 з ніжками. Тож, кому цікаво, пишіть, вона продається. І закінчивши з творчістю, далі я таки пішла гуляти. Дуже подобається цей маршрут по набережній Дніпра. Влітку я тут більше катаюся велосипедом по цій велодоріжці, а зараз прогулююся. Я навіть сама собі дивуюся, настільки сильно я полюбила прогулянки, вони мене насправді дуже виручають і є таким антистресом. До того ж, із появою годинника це мене дуже мотивує, і я намагаюся находжувати не менше 10 тисяч кроків. Хоча для себе я вирішила, що в ті дні, коли у мене тренування, це орієнтовно 3 дня на тиждень, якщо все добре, то в ці дні я, в принципі, можу не гуляти і не доходжувати до 10 тисяч, оскільки і так є фізичне навантаження, а всі інші дні, хоча б 10 тисяч. До речі, ходжу я не дуже швидко, але й не повільно, я, в принципі, повільно не ходжу, тому на кардіо це не дуже схоже. Тут я побачила на березі якусь скульптуру із каменів, хто зліпив, і вирішила підійти ближче подивитися.
Повернулася. Бачите, 11 600 там з чимось кроків. Голова не пройшла. <laughs> На жаль.
А це наш затишний вечір біля грубки, ну, як, власне, зараз і всі наші вечори.
Так, ну що ж, привітики вам у новому дні. Сьогодні, до речі, вже 6 листопада. Угу. Зараз знайду кубика. Вчора був такий, ну, надзвичайно складний день, але із продуктивного. Я нарешті завезла мамі кімнатні рослини, ну, ті, що я в неї брала після прильоту на пересадку, якісь свої, які мені вже не влазять. На таксі завезла, бо їх було доволі багато, особливо, ну, найбільше це була толстянка, величезне дерево. Загалом, стояли у веранді, але там вже було 10 градусів, я не знаю, як вони там виживали. Дочекалась, ну, власне, того моменту, що, ну, мабуть, уже тиждень тому поставили мамі вікна, вже включили опалення, там все плюс-мінус нормально, тобто <laughs> я вже от нарешті вчора, ну, зробила те, що планувала раніше. Це щодо рослин. Також вчора в мене була така доволі продуктивна зустріч з психологом, дуже мені сподобалося, багато розмовляли на цих, працювали із метафоричними картами, дуже цікаво. Ну, загалом, продуктивний був день, звісно, зі сльозами, з усім, бо вчора ще й була повня, і кажуть, що це такий період, дуже багато сліз може бути, ну, таке, навіть ні про що. Тому я не здивувалася. І що? І на сьогодні в мене також, як завжди, <laughs> багато планів. Сподіваюся, що хоча б більшість з них втілиться. Ну, по-перше, як ви зрозуміли, я вже пойожилась. Далі в мене сніданок, потім я планую зробити таке, ну, не генеральне, да, легке прибирання, бо треба витрусити попіл із груби. Ну, і, звісно, після цього потрібно буде попилососити, помити підлогу, витерти пил. Також мені вчора прийшла ця посилка із заготовками для декупажа, тож я не знаю, чи піду заберу заготовки, чи, можливо, бо в мене сьогодні четвер і якраз я маю йти в спортзал. До речі, вівторок, як я і казала, я пропустила через те, що голова дуже боліла. Можливо, до речі, це також через наближення повні. Так от, я думаю, або в зал і на зворотньому шляху заберу посилку, ну, або просто схожу по посилку.
Ну, от, власне, мабуть, і все. Ну, також хочу читати книгу. До речі, прочитала вже близько 50 сторінок. Доволі цікаво. Хоча читати, ну, так само мені важко, бо, ну, багато думок і, ну, час від часу <laughs> я розумію, що я <laughs> читаю, але не думаю про текст, і доводиться повертатися і перечитувати. От така в мене проблема, що немає фокусу на книжках. Це прямо, да, <laughs> дуже мене турбує. Сподіваюся, що це можна якось виправити і що це тимчасово. А, і Данилко, до речі, також почав читати свою книгу. Ну, я так розумію, що <laughs> йому подобається, бо читає. Щось давно кицюні не було в кадрі. Подивіться, яка красуня. Вона на зиму у мене завжди така пухнаста, така здоровенна. Зараз вам покажу. Дивіться, колобок. Ще й важка така, тобто тут не тільки шерсть, а тут <laughs> усе. Я сміюся, що вона на зиму на масі така, щоб не змерзнути. Хоча дійсно буває, що незважаючи на те, що холодно, вона на ніч іде на вулицю, проситься і там, не знаю, чи полює на когось, чи де вона там. Ну, хоча я точно знаю, що раніше вона ще й на горище вилазила, і там, ну, топиться, і там же ж лежак отой труба, то там трошки, мабуть, тепліше їй. Ну, загалом така муркотуня. А ще я казала про книгу, зараз гляну, скільки я тут прочитала. Да, майже 50, 49 сторінок. До речі, те, що я кажу, що я відволікаюся, ну, казала, що в мене немає фокусу, ну це точно не про книгу, ну не тому, що вона не цікава, бо раніше також я читала, ну, цю книгу, здається. Також у мене така сама проблема була, мені казали, що це тому, що, ну, не ваша книга, вона не цікава, але і цю я не можу читати, і цю я не можу читати, художню також, подивіться, от я прочитала і все. І, ну, зараз я її, в принципі, і не читаю, але, ну, дуже важко мені читати книжки. Також оцю книжку також я її раз прочитала, але також читала така без фокуса, багато пропустила і, ну, мала собі на меті її прочитати іще раз. Ну, загалом, у мене багато книжок, і всі вони надзвичайно цікаві, але, ну, не знаю, дуже <laughs> мені важко їх читати зараз. Я не знаю, чи це колись зміниться, чи не зміниться, чому в мене така відсутність концентрації, ну, загалом. Якщо у вас таке, також напишіть, або, можливо, ви якось з цим справляєтеся, якісь поради можете дати. Як викидати з голови все зайве, коли ти читаєш книгу?
Ну, а далі Оленка бджілка починає прибирання і починаю із груби, як я й казала, що потрібно вибрати попіл. Зараз ця процедура у мене близько раз на 2 тижні, а зимою, коли холодно і коли я топлю і зранку, і увечері, я так починаю топити вже коли близько 0 градусів на дворі, то тоді іще частіше доводиться його вибирати. До речі, щодо прибирання і його послідовності, да, чи дати, то раніше, коли я працювала в ательє і єдиним стабільним вихідним був понеділок, то завжди в мене прибирання також було в понеділок. І потім я до цього так звикла, що вже навіть і коли була вдома, то також прибирала по понеділкам. А тоді якось у мене графік змінився, чомусь перейшов на п'ятницю. І ви знаєте, кілька разів прибравши в п'ятницю, я зрозуміла, що не варто цього робити, тому що в п'ятницю ти прибрав все чисто, а потім, коли діти, раніше, коли хлопці усі ще жили вдома, <laughs> а їх троє, <laughs> то після вихідних таке враження, що ти не прибирав взагалі.
Так, ну, загалом, хто молодець, я молодець, тому побалую себе кавою своєю улюбленою 25 Coffee Roasters. І смачного всім, хто також п'є каву разом зі мною. Ходила я тільки що гуляла по своєму осінньому саду, і дивіться, що я нагуляла. Ще вчора, позавчора, коли я купувала парасольки, до речі, тільки сьогодні буду їх смажити, хочу зварити гречки і посмажити парасольки. Бабуся там мені дуже так нав'язливо пропонувала чи кріп, чи петрушку, але я згадала, що вона ж може і в мене бути. Думаю, треба заглянути. І от сьогодні ходила, гуляла. Це, до речі, я ще не всю вирвала. Та думаю, що зараз цю покришу, заморожу, щоб вона в мене була, і потім ще наступну також. Бо якщо вдарять морози, то вона тоді змерзне і буде шкода.
Тож, з петрушкою я розібралася, поклала її в морозилку і тим часом, доки вариться гречка, буду смажити парасольки. Я, мабуть, найбільше обожнюю із усіх грибів саме цей гриб за простоту його приготування. А крім цього, на мою думку, він надзвичайно смачний і чимось схожий на биточки, да, відбивні із курятини. Тож, хто ніколи ще не куштував, то дуже рекомендую, тим більше зараз їх продають на базарчиках. Їх потрібно перед приготуванням легенько обмити. Я, якщо великі, то ріжу на шматочки, маленькі, ті, що я сама знайшла у нас на горі, то смажила прямо цілими. І їх підсолюють, можна додати якісь спеції, потім макаємо спочатку в борошно, потім в яйце, викладаємо. Потім я їх ще накриваю кришкою і смажаться вони дуже швидко, кілька хвилин, і можна буде перевертати на іншу сторону.
Тут я не показувала, на обід була гречка із смаженими парасольками і також салат із помідорів. Справа в тому, що ті помідори, які я та вже, мабуть, більше місяця тому познімала з свого города, вони потихеньку спіють і ми їх їмо. Щодо грибів, то два найменших довелося викинути, тому що вони були дуже червиві, і тут я вже вкладаю другу порцію смажити. І паралельно мию посуд. Це я завчасно все приготувала перед залом, щоб потім тільки прийти і пообідати, бо якраз мали виключити нам світло.
Ви зрозуміли, та, я в залі і нарешті я сюди потрапила, коли ще поки що є світло, але скоро вимкнуть. Тому перевдягалась навіть без ліхтарика. Так, ну що ж, я вже закінчила і, на щастя, світло до великої радості, як то кажуть, не виключали взагалі. Класно позаймалася. Буду збиратися і йти далі.
А далі мені захотілося зайти у секонд. Давно не було такого контенту. Я вирішила, що мені не вистачає іще одних легінсів для залу і хотілося саме в чорному кольорі. Відібрала я аж 5 штук із тих, що мені плюс-мінус сподобалися, але всі вони були у розмірі XS, хоча зазвичай я собі беру М-ку. Але оскільки вони трикотажні, я їх всі міряла, в принципі, по розміру вони всі мені підійшли, але взяла тільки одні, ті, що міряла спочатку. Тут я озвучувала по ходу, бо думала, що зекономлю таким чином час, але оскільки перед цим я якраз вімкнула пралку, то через звук доводиться все одно переозвучувати. Так от, замовила я ще вічних календарів різної форми, такий округлий і трішки з куточками. Також скриньки, такі, як я робила, здається, 3 штуки я замовила. І ще ось така моя улюблена модель вічного календаря з органайзером. До речі, майже всі заготовки вільні, тому якщо хочете, то пишіть мені у Viber чи Telegram, і буквально там за кілька днів я можу зробити для вас декупаж. Тим більше, що скоро вже буде і День Святого Миколая, і Різдвяно-новорічні свята, тому вже зараз можете подумати про подарунки. І хоч сьогодні у мене зал і був, і доволі активне тренування, але все-таки мені захотілося іще і пройтися. Дуже для мене незвично ці прогулянки, бо раніше я дуже настільки не любила холоду, що мені здавалося, що я восени можу зайти додому і вийти аж навесні.
І гуляю я тому, що у мене від прогулянок дуже покращується настрій. До речі, я не слухаю ніяку музику, чомусь мені подобається, коли все натурально. Кілька відео тому я показувала вам ці жовті-жовті клени, і от листя вже все долі. І хоч п'ятницю я не знімала взагалі, але дуже щаслива відмітити, що нарешті мені захотілося щось приготувати. В цей день я зробила і трішки вінігрету для Дані, собі зробила оселедця під шубою, і оскільки в мене залишилось ще кілька картоплин, то я вирішила зробити ще і зрази. Пом'яла картоплю, яку я варила в мундірках товкачкою, додала одне яйце, солі, спецій, сухого часнику і також трішки борошна. В минулому році я вже робила картопляні зрази, здається, з грибами і, можливо, з капустою. Дуже нам сподобалися, але цього разу я вирішила зробити по ледачому із сиром моцарелла. Тож, руки я попередньо змочую після кожної зрази, ліплю такі варенички, да, всередину кладу шматочок моцарели і на сковорідку. Ну, загалом, оскільки картоплі в мене залишилося небагато, то в мене вийшло 4 зрази, кожному по 2. 5-10 хвилин смажила їх під кришкою, потім перевертаю на іншу сторону.
Так, загалом вони вже підсмажилися. Сир подекуди повитікав, десь я, мабуть, не дуже щільно його закрила. І зараз будемо смакувати.
Звичайно, треба було трішки почекати, доки вони охолонуть, але мені так не терпілося, що я почала їх куштувати ще гарячими.
Круть, дуже смачно. Мені подобається. Сир взагалі бомба. О, а я не знімала. Печально. Коротше, я думала, що знімаю. Даня тут вперше спробував цього зразу, сказав, що все класно. Я така виключаю і розумію, що тільки вмикнула, увімкнула. То що, Дань, тобі сподобалось?
Да.
Бо оказується, що ми нічого не зняли. Моцарелка рулить.
Класно.
А ще із хорошого, нарешті, вже за хто знає який час, в четвер і п'ятницю я з величезним задоволенням почала працювати знову зі своїм проектом. От зробила візуалізацію і вам дещо покажу. І на цих гарних нотах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. А для тих, хто чекає, буде ще і поезія. Людмила Галінська. Ще пишеться книжка осінніх історій, ще в'яжуть шкарпетки зимові вітри, притомлені ябка сопуть у коморі і марять про сонце примерзлі айви. Колотить у ступі листопад тумани, все меле на попіл пожухлі листки, а айстри цибаті читають романи і пишуть до літа прощальні листи. Ще навіть не зимно, то так, тільки осінь, вовтузиться в полі спрацьована миш. І десь на фіранці марудить ще й досі набридлива муха. Тікай-но, киш, киш. Ще жовтого вдосталь, лишень під ногами, і гноми заварюють м'яту до сну. Ще зайці звичайні, осінньої гамми, ще мостить павук на корчах таїну. Ще пахне полин, реп'яхи і цикорій у спогадах стоптаних нами стежок. Ще пишеться книжка осінніх історій, останні томи кольорових казок.